Ви на каналі Що приготувати? Сьогодні ми з вами приготуємо дуже літній десерт, тому поїхали. Нам потрібен крохмаль кукурудзяний п'ять столових ложок, масло двадцять п'ять грам, цукор сто - сто п'ятдесят грам, молоко шістсот грам. Нам потрібна каструлька, висипаємо сюди крохмаль. Додаємо цукор, кусочок масла двадцять п'ять грам і заливаємо молоком. Далі ставимо все на вогонь середній і все це перемішуємо. Ще можете додати цукровий ванілін. Постійно помішуємо на плиті і доводимо ось до такого загустіння. Як тільки маса почне булькати, буквально одну хвилину доварюємо. Ось така має у нас маса получитись. Далі беремо форму, у мене вона стекляна, змащуємо олією і все це переливаємо у форму. Накриваємо харчовою плівкою наш десерт і даємо йому охолонути дві-три годинки. Як тільки він став тепленьким, його можна перемістити в холодильник. І далі знімаємо харчову плівку і переставляємо його у миску для подачі. Я прикрашаю малиною і лохиною, ви можете вибрати будь-який фрукт і зробити гарний літній десерт. Мені він дуже по смаку сподобався. Спробуйте приготувати, це дуже просто і легко. Кому сподобався рецепт, ставимо лайк і підписку.